І знову вітання, друзі. Як ви гадаєте, що це за січкарня? Блендер, міксер? Ні, не вгадали. Це є нічничок такий дитячого зразка. Да, дуже схожий на шинковку. Вмикаємо, подаємо напругу і перевіряємо, як він себе веде. Як ви бачите, крутиться внутрі двигун, якась картинка там обертається, і щось засвіркало, затріщало, і вимикаємо, будемо розбирати. Викручуємо три гвинти, викрутили, бачимо тут редукторний двигун. Далі розбираємо, знімаємо колбочку і ми наблюдаємо якісь шклянки. Це залишки від лампочки. Так, лампочка, як ви бачите, розбита, тобто він упав і перестав працювати. Ось скло тут бовтається. Далі ми достаємо лампочку, звісно ж, зняв напругу, виймаємо її, викручуємо з патрона, обережно викручуємо, щоб не поранити руки. Викрутили і наблюдаємо, це у нас лампочка на двісті двадцять вольт, сім ват. Дуже така цікава і рідкісна, але вона є в продажі, я вже придбав і будемо ставити нову. Закручуємо її в патрон. Закручуємо, вона дуже чітко підходить. Ставимо патрон на місце, вмикаємо, але лампочка світить, але щось картинка не хоче обертатися, тобто десь щось підклинює. Розбираємо, знімаємо наружну зовнішню картинку, внутрішню і вмикаємо, як ви бачите, у нас колеса не обертаються, ті, що картинки крутять. Ви вимикаємо і бачимо залишки скла, десь воно попало і клини. Знімаємо менший обідок з шестернею, яка крутить картинку, і знімаємо трішки більший. Вичищаємо від бруду, від шкла, очищаємо, щоб нам нічого не заважало. Ставимо кільця на місце, фіксуємо їх, звісно, перевіряємо, даємо напругу, і у нас все обертається дуже добре. Далі ми ставимо внутрішню картинку, вона фіксується на фіксаторах таких, а зовнішньою тут трішки проблемка. Вона репнула, пересохла, і будемо клеїти, звісно, каптоновим скотчем, він навіть і по кольору підходить. Клеїмо, відновлюємо все, щоб більш-менш вигляд мало добрий і ніде нічого не чіплялося. Ставимо зовнішню картинку на свої місця. Там, де поломані вушка, ми проклеюємо клеєм, перевіряємо в розібраному стані. Як ви бачите, картинки у нас обертаються і лампочка, звісно, світиться. Збираємо в зворотньому напрямку, ставимо верхню колбу, нижню і закручуємо, звісно, всі три гвинти. Далі робимо перевірочку в зібраному стані. Як ви бачите, у нас такий акваріум запрацював, все обертається, нічого не шуршить, не шумить. Можна віддавати. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.